Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одеській області стала стрімка силова мобілізація. ТЦК їхали на авто по вулиці, потім різко зупинились поруч з хлопцем, який йшов по дорозі. Його схопили і посадили в авто. Поруч не було жодного перехожого. Після цього ТЦК з мобілізованим поїхали у невідомому напрямку. Відзначимо, що військові пересувались на цивільному авто. Вся операція зайняла у ТЦК 30 секунд.